Це реакція порошку чистого алюмінію на нагрівання в повітрі. Він майже вибухає, виділяючи багато тепла й утворюючи алюміній оксид. Горіння будь-якого елемента завжди є реакцією окиснення, тому це один зі способів поєднання металевого елемента з киснем. Але є ще один дуже поширений спосіб окиснення металевих елементів – корозія. Показовий приклад іржавіння заліза, яке утворює гідратований ферум три оксид. Це відбувається тоді, коли залізо піддається впливу води та кисню. У цьому експерименті залізну вату кладуть у воду. Усього через годину червоний іржавий колір свідчить про те, що утворився гідратований ферум три оксид. Вата окиснилась. Окиснення заліза може стати проблемою, яка дорого коштуватиме. Іржа вражає багато конструкцій, таких як залізні мости та човни. Але в деяких випадках окиснення може бути корисним. Алюміній зазвичай покритий тонким поверхневим шаром алюміній оксиду. Якщо його подряпати, він надзвичайно швидко відновлюється і тому діє як захисний шар, запобігаючи потраплянню кисню та води на чистий метал під ним. Саме це робить алюміній настільки корисним, як у випадку фольги для загортання продуктів. Оксидний шар запобігає взаємодії алюмінію з хімічними речовинами продуктів. Якщо спеціально видалити шар оксиду алюмінію, можна побачити реакцію алюмінію з повітрям. І вона буде настільки екзотермічною, що з поверхні алюмінію виділятиметься пар. Отже, кисень може реагувати з металами по-різному, і часом це призводитиме до руйнації. А часом буде корисним.